Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Продовжую рубрику інвестицій на п'ятсот доларів кожного тижня. Якщо ви вперше дивитеся ці відео, то нагадую, що кожного тижня я інвестую по п'ятсот доларів, але крім того, ви можете знайти інші цікаві відео на каналі. Наприклад, з останнього я поділився е, з, з топ-сайтами, якими я користуюся для аналізу акцій. Також кожного місяця я звітую по своїм дивідендам, скільки отримав. Можете подивитися. Коротше, зайдіть на канал і, можливо, знайдете для себе щось цікаве, і тоді підпишіться. А моя ціль – вийти на дві тисячі доларів пасивного доходу. тисячу доларів я планую отримувати е, саме дивідендами. Короткий аналіз по портфелю. Минулого тижня мій портфель був сто вісімнадцять тисяч сто доларів. Е, в середу він виріс більше сто дев'ятнадцять був, але, на жаль, знову опустився до сто вісімнадцяти плюс-мінус тисяч. Коротше, результат за цей тиждень не дуже, але е, ну, могло бути гірше, тому нормально, тримаємося як є. Я планував взагалі інвестувати в Novo Nordisk, це данська компанія, яка тут недалеко розташована. Е, акції в останні два роки впали від піку на сімдесят відсотків майже, але вони приносять зараз непогані дивіденди. І е, по деяким аналізам вони недооцінені на шістдесят п'ять відсотків. Також, як вже казав, дивіденди доволі стабільні, вже вісім років підвищують. І як тільки я її хотів купити, вже все підготовив, ввів там ордер, залишилося лише нажати кнопку «Купити». І тоді Interactive Broker просто в цей момент він вилетів і е, втратив зв'язок, як це, з рин-, риночні дані, щось там зв'язок утрачений. І мені здалося, що це якийсь знак, що не варто це купляти, <laughs> але, можливо, я помиляюся, можливо, я дуже суєвірний. Тому е, напишіть в коментах, що ви думаєте про Novo Nordisk, чи ви чули за цю компанію, чи варто її додати в свій портфель. Тому я вирішив купити Оперу, докупити, я вже її купляв місяць тому і вирішив збільшити трішки позицію. Тому що ця компанія платить хороші дивіденди, більше шести відсотків, але ризик по цій компанії вищий середньому, скажімо так, м'яко кажучи. Зараз поясню чому. По-перше, ця компанія займає не такий великий об'єм ринку, займає лише три відсотки від браузерів. Лідер – це, звичайно, Chrome від Google. Але якщо ми подивимося новини по цій компанії, то доволі таки оптимістично, що е, перевищили очікування по виручці, прибутку, також збільшили дивіденди. Коротше, новини доволі таки непогані. Але подивимося на акції, що за останні два роки вони так ідуть на одному рівні.
Хоча виросли непогано з дві тисячі двадцять другого року. Але за останній місяць, відколи я її купував, акції впали на тринадцять відсотків. Тому з одного боку це, звичайно, підвищує дивідендну дохідність, а з другого боку не дуже таки позитивний сигнал. Але я вірю в цю компанію, якщо ми подивимося на фінансові показники, то доволі таки нормальні. Наприклад, цінність підприємства, також коефіцієнт ціна-прибуток доволі таки хороший. Ця компанія прибуткова, це вже доволі нормальний сигнал. Також виручка хороша, прибуток є, малий борг, є вільний грошовий потік. Чесно, я не знаю, чому ці акції не ростуть, а падають, тому що по фінансовим показникам, в принципі, ну, нормальні показники. Не скажу, що щось феноменальне, але доволі таки нормальні. І аналітики також зі мною згодні, чи точніше я згоден з аналітиками. І прогнозується, що ця акція виросте в середньому до двадцяти п'яти доларів за акцію. Якщо так буде, то буде доволі таки нормально, непогано. На іншому сайті також всі аналітики, в принципі, рекомендують її до покупки. Я б цю компанію дуже сильно не купував на якусь великі гроші, але на невеликий відсоток від портфеля, там один-два відсотки, чому б не купити. Тому що дивіденди, в принципі, платять вже кілька років хороші, плюс рекомендація до покупки і прогнозується, що ці акції мають вирости. На іншому ресурсі також зазначається, що акції торгуються на сімдесят три відсотки нижче справедливої вартості. Так, ну, доволі таки хороші показники, лише що прибуток прогнозується, що буде падати трішки, і дивіденди не зовсім покриваються. Отже, якщо поговоримо про дивіденди, то ми бачимо, що вона платить не так давно ці дивіденди, лише останні чотири роки, і не підвищувала їх. Тому ця акція не дуже така прям надійна з точки зору дивідендів, але вони їх платять, і це такий невеличкий приємний бонус. Я вже купував цю акцію, десь тридцять п'ять акцій, і я ще докупив, і моя позиція приблизно до тисячі доларів, і середня ціна десь тринадцять доларів. Отже, що ви думаєте про компанію OPRA, чи варта вона взагалі уваги, чи можна її розглядати з точки зору дивідендів, чи це швидше така відстала технологічна компанія? Останнім часом я намагаюся трішки диверсифікувати свій портфель і відійти від американських акцій, там в сторону європейських, південноамериканських, можливо, в Азію варто придивитися, тому що там також є хороші акції. Мені здається, буде правильно не зовсім залежати від Америки, тому що в них є свої проблеми, особливо з політикою, з своїм зовнішнім боргом, тому буду ще шукати якісь неамериканські акції дивідендні, щоб додати свій портфель. А вам дякую за перегляди і до нових зустрічей.